Найєм надіслав Лабазюку повідомлення: з Богданом зв'язався, все ок, маякну одразу після. Цього ж дня о 21:36 Шудра на парковці біля магазину «Новус» на проспекті Георгія Кірпи 5 передав в автомобілі БМВ з державним номерним знаком, зазначено в протоколі, неправомірну вигоду від Лабазюка Найєму, яка була запакована в пакет та коробку у розмірі 150 тисяч доларів США. Після передачі пакунку, у якому знаходилась неправомірна вигода, Шудра вийшов з автомобілю, потім вийшов з парковки та сів за кермо автомобіля «Мерседес», зазначається державний номерний знак. 2 листопада о 21 годині 37 хвилин Найєм зателефонував Лабазюку та повідомив йому, що Шудра прийшов та все нормально. На що Лабазюк відповів «Окей». 7 листопада 2023 року о 17:20 Найєм надіслав Лабазюку повідомлення по договору 2821 експлуатаційне утримання Хмельницька САД 130 мільйонів, по договору номер 26 15.12.22 експлуатаційне утримання Рівненська САД 20 мільйонів, по договору 1 ЮАД від 27.12.22 експлуатаційне утримання Херсонська САД 80 мільйонів, по договору субпідряду номер 12/07 ЮРД через генпідрядника експлуатаційне утримання Житомирська САД 80 мільйонів. Хмельницький, Житомир, Херсон визначилися спільно про виконання робот без плану завдання. По Рівному відсутній ліміт на ділянку, обговорюють спільно питання проведення тендеру. 7 листопада 2023 року о 17:20 Лабазюк надіслав Найєму повідомлення «Окей». 7 листопада 2023 року о 17:24 відбулася розмова між Найємом та Лабазюком. В ході розмови Найєм подякував за шкатулку, на що Лабазюк відповів, що Китай чай випускає хороший.
Протоколи потім. Ми повернемося, матеріали перед нами, відкриємо ці всі протоколи є, і все зможемо дослідити.
Звичайно. Хорошо.
Давайте стосовно очевидної.
Тоді стосовно очевидної недопустимості. Якщо ви звернете увагу на всі фотокартки, <clears throat> які нібито були проведені негласні слідчі дії на виконання ухвали слідчого судді про дозвіл на доступ до зняття інформації з засобів, зокрема мобільного телефону в даному випадку, то це стосувалось проведення негласної слідчої дії щодо Кубракова. Це меседжер WhatsApp. Очевидно, що це скріншот, який надав Кубраков. І очевидно по характеру описання, що єдина особа, щодо якої негласно проводилось втручання в спілкування, це Сергій Петрович Лабазюк. Тому що втручання в спілкування Кубракова проводилось гласно і відкрито. Він ці смс-повідомлення сам надав НАБУ добровільно. На момент їх написання він знав, що будуть ці смс надані, і в НАБУ не було ухвал. Це видно не тільки за 7 число і за 8 серпня, а й впродовж послідовності. Якщо ми подивимося на весь протокол негласної слідчої дії, то ми побачимо, що крім Сергія Петровича, жоден інший контакт НАБУ не оглядався, що свідчить про те, на що був спрямований умисел детективів НАБУ на встановлення спілкування з ким. Прокуратура намагається нам пояснити, що розслідували злочин лютого 23-го року, що нібито перевіряли на причетність. Але жодні смс-повідомлення з лютого місяця, з дати ухвали, не перевірялися. З жодним іншим абонентом смс не оглядались.
Про те, що ми не зазначили відомостей про викривача. Однак, оскільки моя позиція ґрунтувалася на тому, що оскільки досудове розслідування розпочато на підставі рапорту заступника генерального прокурора і відомості, внесені генеральним прокурором, викривача в цьому кримінальному провадженні не може бути. Відповідно, тому ми і не зазначали відомості про нього в обвинувальному акті, оскільки викривача в цьому кримінальному провадженні немає. Наявність статусу конфідентів, свідків, потерпілих так само не буде відображення в єдиному реєстрі досудових розслідувань.